От, і не эмигрировать? А тоді каже: да ладно, можете даже не жениться на еврейке. Пишите заявление, мы вас выпустим. От, і ми обговорювали от, цю можливість, і він категорично відмовився. Причому я схилявся до того, що варто цим скористатися, тому що ясно, що було буде посадка. Він каже, ні, моє, каже, місце тут, от, і чого я, каже, я поїду десь тарілки мить в Америці чи там в Німеччині. Ні, моє місце тут, і я повинен на своєму місці бути. Десь через два тижні його якраз і забрали.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Брежнєв від імені Радянського Союзу підписав Гельсінську угоду, чим підтвердив права громадян ес ер ес ер, передбачені спільною декларацією прав людини, прийнятою ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Коли оце вже почалося творення тої української гельсінської спілки, і він каже: не поспішай, хоч трошки побудь, хоч трошки відпочинь від камери. Ти ще ж такий худий, ще одні кості. От ви розумієте, я думаю, що не менше з двома десятками людей я тоді про це говорив. Ті люди, які не сиділи, вони готові мене були відправити другий раз, першим, а потім за мною йти. Олекса, знаєте, висловив оце, що каже, почекай, не поспішай, хай. Я не став чекати, я пішов. Але наскільки гріють слова його оті, розумієте?
У травні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Москві і восени того ж року в Україні, а потім у Литві і Грузії створюються громадські організації з контролю за виконанням прийнятих державою міжнародних зобов'язань.
Гельсінська група ставила собі за мету розширення захисту українських громадянських прав, національних прав і захист національних прав України. Тобто це правозахисна група. Тобто в неї мета, по суті, демократична. Зробити суспільство демократичним. І ми ж дуже мало що, ми ж майже не говорили про самостійну Україну. Бо ми розуміли, що хронологічно маємо дві, два етапи. Перший етап, об'єктивно воно так буде, боротьба за розширення свободи і демократії. Треба просто добитися, щоб ми могли говорити те, що хочемо. Коли ми доб'ємося цього, тоді ми говоритимемо про вихід України із Союзу.
Поки не маємо свободи, то ми говоритимемо один одному. А коли ми доб'ємося, що ми можемо говорити на народ, тоді ми говорити зразу за самостійну Україну.
З подачі ка де бе Це ка ка пе ер ес виявило в діяльності цих груп загрозу для радянського суспільства, і тому роботу цих правозахисних організацій вирішили припинити. Серед десяти засновників Української гельсінської групи був і Олекса Тихий. Вже четвертого лютого сімдесят сьомого року ка де бе заарештував Тихого, а п'ятого лютого – письменника Миколу Руденка.
У цьому перебудованому будинку, у приміщенні Червоного кутку контори Смішторгу, відбувся судовий процес по карній справі Руденка Тихий. Підходи та під'їзди до будинку суду охороняли два міліцейських автомобілі, декілька міліціонерів та ще два десятка осіб у цивільному. Спеціальна охорона була і всередині приміщення. Через неї люди проходили до невеличкого залу суду. З вікон третього поверху будинку, що розташований навпроти, велося постійне стеження та фотографування всіх, хто наближався до будинку суду. Під час перерви Руденка та Тихого відвозили до ізолятору тимчасового утримання дружківської міліції, а на ніч їх відвозили до Донецьку. Родинам заарештованих повідомили про початок процесу лише на п'ятий день, а до залу суду їх запустили лише останній день-два.
И суд рассматривал деятельность этих людей как антиправительственную, как антинародную, как деятельность, не связанную и чуждую устрою э, общества на тот период.
Анатолій Шевченко, колишній член партбюро заводу Де Зе Ге А, був присутній у залі суду по справі Руденко-Тихий, нині пенсіонер.
Для нас именно вот эти вот слова, которые сегодня мы понимаем, демократия, свобода, то, что связано с личностью, для нас это было как-то непонятно еще в то время. Может быть, в силу того, что мы еще были молодые люди, а может быть, в силу того, что у нас идеология была совершенно другая. Но у нас тогда был э, на первом месте не человек, как вы понимаете, знаете, это было общество. Общество, это был лагерь, хотя он и коммунистический, но это был лагерь. Вот.
Надаючи останнє слово підсудному, Тихому Олексію Івановичу, суддя попередив: якщо будуть повторення або знущання з суду, ми вас перервемо. Ви, Тихий, надто багато знаєте. Краще було, якби ви знали менше. Саме з цього місця за залізний град лунало його останнє слово.
Як я вже говорив, винуватим себе не визнаю, ні за єдиним пунктом звинувачення. Мені доводиться захищатися не лише проти слідчих, які сфабрикували справу прокурора, але й проти мого адвоката. Чому я наполягаю на акуратному веденні протоколу? Тому що через двадцять років ознайомився зі своєю попередньою справою, і що ж? У протоколі немає багатьох запитань, які я ставив свідкам. Нема мого останнього слова. Свідчення в основі записані вірно, але ж там тільки школа зайшла в глухий кут. Де ж тут злочин проти радянської влади? Чи можна після такого досвіду вірити, що суд винесе справедливий вирок? Хто ж підриває авторитет радянської влади? У моїх статтях мова йдеться виключно про українську мову і культуру. Мою статтю, за яку він хоче мене судити, прокурор не хотів зачитати, бо видно, що там нічого немає. Дивно, що суд іде ні в Києві, ні в Донецьку, звідки майже всі свідки, а в Дружківці. Це для мене незбагненне, але за цим, очевидно, коїться щось незаконне. Суддя перериває Тихого, завтра виносить вирок.
Если бы этот суд был проведен, ну, где-то в Киеве, где-то в Донецке, в областном городе, допустим, он бы имел еще больше резонанс. Хотя о том, что суд идет в городе Дружковке, только в первый день там начался этот суд. На следующий день Радио Свобода передала о том, что идет суд над украинским националистом.
Суд присудив Руденка Миколу Даниловича до семи років ув'язнення суворого режиму і до п'яти років заслання. Тихого Олексу Івановича визнали особливо небезпечним рецидивістом і засудили до десяти років ув'язнення суворого режиму і до п'яти років заслання. Утримати судові витрати. З Руденка шістсот шістдесят п'ять карбованців двадцять п'ять копійок, з Тихого триста двадцять карбованців сімнадцять копійок.
Я зустрівся з Олексою вже, вже в останні його, останні його часи, в останні роки. Мене втретє посадили у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і привезли в Кучино. Це табір особливо суворого режиму, це означає камерний режим, камерне утримання. Всі ми там визнані особливо небезпечними рецидивістами за судом, у кожного своя десятка. Це означає, що вже чоловік не, не один раз сидів, а другий або навіть і третій раз.
Нелюдські умови в радянських таборах багаторазово посилювалися проти непокірних. Це дуже страшно – йти проти системи. Але задля високої мети людина здатна йти свідомо на тортури. В діях Олекси постійно відчувалася моральна перевага над гнобителями, навіть на побутовому рівні. Кожного тижня ув'язнених водили до лазні і там примушували голити вуса. Олекса вважав, що вуса – це є національна ознака, і тому відмовлявся її голити. Тоді вуса йому збривав наглядач, а Олексу кидали до карцеру.
І він вважав, і він казав: добре, каже, я вуса зголю. Е, менти будуть радуватися, скажуть, от, будь ласка, вже зламався, вже відступив, вже відступив. А як я не відступлю, вони будуть скреготати зубами, а скажуть, ні, не відступає, а то хахол затятий.
Політичні в'язні у концтаборі проходили університет українознавства. Обов'язково вивчали іноземні мови, передплачували газети та журнали. У таборі панував дух змагання на тему «Хто гостріше напише супроти деспотичного ладу». Олекса міг дуже швидко, як професійний журналіст, підготувати інформацію для передачі її на волю.
Мова його правильна, вишукана, така, як тільки пишуть такою мовою. Такою мовою не розмовляють, такою мовою пишуть. Посваритися з ним, ну, практично неможливо було. Не було як з ним посваритися. А розумієте, в кам-, камері це тяжке, е, тяжкі умови, е, тим, що велика скупченість. Тут нас шість чоловік, там троє нарів подвійних, і там стіл, лавка, там ота, ота параша, і там навіть походити ніде. І кожна людина, котра тут сидить, це не випадкова людина, це особистість. Як правило, сильна особистість, психологічно сил-, сильна особистість. Вона потребує довкола себе простору, а тут його нема. І, і та, і та психічна енергія наштовхується одна на одну, і це може бути причиною конфліктів. То треба мати дуже високий рівень культури, терпимості, от, щоб цих конфліктів не виникало.
Постійне напруження духовних і фізичних сил, довжелезні сухі і несухі голодовки проти табірного свавілля привели з часом до захворювання в Олекси шлунково-кишкового тракту.
Якби він написав покаянну заяву, то дуже можливо, що його б комісували. Був такий спосіб. Медична комісія визнає в'язня хронічно хворим і пропонує е, судові е, його достроково звільнити. І це могло б статися з Олексою Тихим, скажімо, десь у сімдесят дев'ятому році. Але це, я сказав, що це був чоловік принципу, він такі е, пропозиції відкидав. Тоді до нього послали самого хірурга, Скринник, здібний хірург, е, може навіть талановитий, і може тому, що в нього була безмежна практика. Він міг собі практикувати на в'язнях, як хотів, не дуже боячись там якоїсь відповідальності. Зарізав, то зарізав. І от цей Скринник пропонував Олексі Тихому, щоб він е, щось там написав. Олекса відкинув і цю пропозицію, тоді Скринник сказав йому, що будете жити недовго і тяжко. І він зробив йому цю операцію на виразку шлунка так, що шлунок нібито мав таку форму піскового годинника. І коли через цю вузеньку шийку проходила їжа, то це викликало страшенні болі. Ось жива така картина. В цій робочій камері він терпить тяжкі болі, не може працювати. І тоді він лягає прямо на підлогу, отак підбирає під себе коліна, отак обоє, і так притискає, і так лежить прямо на підлозі. Наглядач стукає у двері, б'є ключем по цих ґратах, там двері подвійні, одні відчиняють, дерев'яні так відчиняються, а другі отак грати, б'є ключем по цих ґратах: «Тихий, вставай, работай, Тихий, вставайте, работайте». Олекса стоїчно, мовчки лежить, ні слова. Бо скаже слово – це прирікання і це нове додаткове покарання.
Погроза хірурга була бездоганно реалізована. Олекса вже не міг оговтатися. Шлунок був однією пекучою раною. Система зробила свою криваву справу. Вона перемолола в своїх жерновах ще одного непокірного. Олекса Тихий помер шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Від високого кремезного чоловіка залишилася шкіра та кістки, кілограмів сорок, не більше. На табірному цвинтарі з'явилася нова надгробна плита.
Занепала батьківська оселя, померли батьки. Старший брат Микола пішов на фронт ще у сорок третьому і загинув в одному з перших боїв. Тільки менша сестра Олександра інколи приїздить на родинне подвір'я підтримувати порядок. Але сил вже не вистачає. А в Їжівці на початку травня цвітуть груші. В одному з листів з місця ув'язнення до матері Олекса писав: «Погані яблуні можна й викорчувати, а груші, мабуть, хай ростуть. Гарні дуже». Біля ставка за селом ростуть його верби. Це була його ідея – зробити ставок. Громадою насипали дамбу, а потім він посадив верби. Зазеленів степ навкруги після зимового лихоліття. Природа взиває до життя, а ми? Чи збереже правду і історичну пам'ять молода державна нація про людей і події зовсім недалеких часів?